Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. Вселенський патріарх Варфоломій – це людина, яка сьогодні в православному світі викликає діаметрально протилежні емоції. З одного боку, це людина, яка вже більше 30 років займає Константинопольську кафедру в православній церкві. Константинопольський або Вселенський патріарх в православному світі має статус перший серед рівних. Тому серед предстоятелів інших помісних православних церков Вселенський патріарх є першим по честі. За більше ніж 30 років своєї діяльності Вселенський патріарх Варфоломій І зробив великий внесок у розвиток діалогу між православною та католицькою церквою, а також між православною та дохалкедонськими церквами, прикладом яких є вірменська або коптська орієнтальні церкви. За час своєї праці він став учасником низки міжнародних подій та зібрань, а також у західних СМІ він отримав прізвисько «Зелений патріарх» за те, що переймався питаннями екології в світі. Але це з одного боку, а з іншого боку, його всесвятість, Вселенський патріарх Варфоломій, є причиною серйозного розколу, який сьогодні відбувається в православній церкві. Якщо ми подивимось на цю ситуацію на дистанції останніх 5 років, то стане очевидно, що цей розкол не вщухає, а тільки набирає оберти. Його плоди – це захоплення православних храмів в Україні та страшні утиски, які сьогодні відчуває Українська православна церква. Вселенський патріарх Варфоломій у 2018 році він підтримав та лобіював створення Православної церкви України. Створивши цю церковну організацію, сьогодні православний світ вже протягом 5 років не знає, що робити з цим рішенням і як на нього відповідати. Позиція Української православної церкви з приводу цього питання вона відома. І ще декілька років тому Українська церква розірвала євхаристійне спілкування з Вселенським патріархом. Існує небезпідставна думка, що провина за сьогоднішні утиски Української православної церкви та гоніння на неї частково лежить і на фігурі Вселенського патріарха Варфоломія. Але ж чому в 2018 році Вселенський патріарх підтримав розкольників УПЦ КП та УАПЦ? Чи правда, що він відрікся тоді від Української православної церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм? І чи справедливо сьогодні обзивати Вселенського патріарха та ненавидіти його? Давайте поговоримо про це. З моєї точки зору було дві причини, чому Вселенський патріарх так себе повів у 2018 році. Перша з них полягає у неспроможності ні ієрархів Української православної церкви, ні Руської православної церкви владнати цей розкол протягом великої кількості років. Справа полягає в тому, що Вселенський патріарх Варфоломій отримав кафедру Константинопольського патріарха у 1991 році. А як нам добре відомо, розкол Філарета відбувся у наступного року, у 1992-му. І тому ще з 1992 року на Фанар постійно почали приходити листи від Філарета, від людей, які його підтримували, від українських президентів, які підтримували розкол Київського патріархату. І якщо ми подивимось на історію, то ми побачимо, що це відбувалося всю його патріаршу каденцію. Весь цей час, коли він був вселенським патріархом, йому завжди надходили листи з України. І як він на них відповідав? З одного боку, він ніяк не відповідав на ці листи. А з іншого боку, будь-який раз, коли він спілкувався з блаженнішим митрополитом Володимиром, а потім із блаженнішим митрополитом Онуфрієм, він виказував їм свою підтримку.
Святіший патріарх Варфоломій неодноразово говорив, і сьогодні він підтвердив, що в Україні є тільки одна канонічна церква, яку очолює блаженніший митрополит Онуфрій.
І точно так же, коли він спілкувався з московськими патріархами, він також казав їм про те, що в Україні він визнає лише одну православну церкву – це є Українська православна церква. І виражав цю абсолютну підтримку до Української православної церкви Вселенський патріарх протягом 26 років. І я повторюю, що протягом всіх цих 26 років йому в канцелярію надсилали листи, листи від української влади, листи від людей, які підтримують Філарета та підтримують розкольників. Вони надсилали йому листи з проханням вирішити, владнати, проявити свою владу та владнати розкол, який відбувається на українській землі. І тому, думаючи про те, чому ж в 2018 році Вселенський патріарх все ж таки вирішив втрутитись у церковне життя в Україні, я особисто для себе знаходжу таку відповідь. Йому набридло. Йому набридло чекати. Він бачив, що ні один блаженніший митрополит Київський, ні інший, ні один патріарх московський, ні другий, вони всіми своїми зусиллями не можуть владнати цей розкол. І тому я думаю, що просто дивлячись на це протягом 26 років, він, можливо, і сказав сам собі: вони не можуть цього зробити, вони не здатні, я зможу. І він підійшов і хотів сказати, я так рубану, і от коли я рубану, воно все зразу стане добре. Але, як ми знаємо, воно не стало добре. І проблема збільшилася тим чином, що після їх визнання гоніння на Українську православну церкву стали набагато більшими, ніж вони були до 2018 року. Я думаю, що в 2018 році Вселенський патріарх просто хотів зіграти Бетмена. Він хотів показати, що він може, що він має силу, що він має владу, що він хоче зробити щось добре, і він це зробить. Але правда полягає в тому, що хоча його і ми визнаємо як першого серед рівних, і хоча ми визнаємо його першим по честі патріархом, але в православному світі Вселенського патріарха не визнають першого по владі. І не визнають того факту, що він самотужки може перекраювати канонічну територію, що він самотужки може приймати рішення в той час, коли канонічна церква на цій території каже його не робіть цього, а він все одно робить. Степінь його влади сьогодні в православному світі, вона не визначена.
І не визначена вона тому, що частина православного світу каже, що він мав на це право, а частина каже, що ні. І я повторюю знову думку, яку я колись казав, що для вирішення цього питання остаточно необхідний православний собор, де ми могли би поспілкуватися на тему влади і повноважень Вселенського патріарха, про те, який ми можемо зробити механізм, щоб давати автокефалію або не давати її, і так далі. І тут ми підходимо до другої причини, чому Вселенський патріарх, з моєї точки зору, втрутився в релігійне життя в Україні в 2018 році. І з моєї точки зору, другою причиною став собор на Криті, який відбувся в 2016 році. Собор на Криті – це була спроба зробити новий Вселенський собор, або якщо не Вселенський собор, то хоча б собор всеправославного масштабу. Але, на жаль, навіть в сьогоднішній час, в час інтернету, в час того, як ми можемо швидко пересилати один одному інформацію, на жаль, не змогли зібратися всі представники помісних православних церков. В тому соборі були відсутні представники Антиохійської церкви, Грузинської, Болгарської та Руської. Вони не з'явилися, і тим самим собор не був всеправославний, як передбачалося з самого початку. І, можливо, через те, що в той час ці патріархи не з'явилися на собор на Криті, Вселенський патріарх подумав, що з ними неможливо домовитись, з ними дуже важко, майже неможливо домовитись, і тому він вирішив пойти чорним шляхом, шляхом сили. Він вирішив сказати: я хотів по-хорошому, я хотів з вами поспілкуватись з усіма, прийняти якісь рішення, щоб вони були уніфіковані для всіх, але ж ви самі не приїхали, ви ж самі не схотіли. І тому він далі йде з позиції сили і каже: а оскільки я перший серед вас, перший серед рівних, то я буду робити отак і сяк, як мені заманеться. Я не знаю, чи була б ситуація іншою, якщо б тоді собор на Криті відбувся і всі представники всіх помісних церков туди приїхали. Але я думаю, що факт того, що не всі помісні церкви тоді були присутні, підштовхнуло Вселенського патріарха на радикальні дії, аби якимось чином змінити церковний устрій так, як йому це вважається за потрібне. На сьогоднішній день, на жаль, Вселенський патріарх Варфоломій майже ніяк не спілкується з представниками Української православної церкви. Цього року, коли приїжджали його екзархи до України, вони проводили зустріч з блаженнішим митрополитом Онуфрієм, але про цю зустріч в інтернеті мало що відомо. Але я думаю, що доля нашої провини в цьому також є, тому що якщо почути, як змінилася риторика по відношенню до Вселенського патріарха Варфоломія з початку 2018 року, то можна побачити, що багато вірян, священників та навіть єпископів зневажливо звертаються до Вселенського патріарха Варфоломія. Його можуть обзивати якимись словами або просто називати громадянином Турції.
Единолично гражданин Турции принял решение. Единолично.
И госслужащий турецкий, притом не самого высокого ранга.
З моєї точки зору, навіть попри все те, що зробив Вселенський патріарх по відношенню до української церкви, навіть попри ту страшну кризу, яка сьогодні сталася в українському церковному середовищі через дії Вселенського патріарха в Україні, навіть попри те, що ми сьогодні страждаємо, в нас відбирають храми, на нас чинять соціальний та політичний тиск, а Вселенський патріарх дивиться на це, але не бачить, навіть попри все це, я вважаю, що обзивати його або якимось чином дискредитувати його статус неправильно. Тому що навіть попри все зло, яке зробив Вселенський патріарх Варфоломій по відношенню до української церкви, на сьогоднішній день він залишається законним, канонічним константинопольським патріархом. Він залишається і є першим серед рівних. Коли ми це робимо, то ми відкрито зневажаємо дійсного патріарха. Його не позбавили сану. Не було такого собору, де він був би засуджений та перестав бути патріархом. Тому, поки цього собору не було, ми маємо ставитися до нього так, як до законного та легітимного патріарха, навіть якщо нас особисто він образив, і образив дуже сильно. Як для прикладу можна навести те, що я не в усьому і не завжди погоджуюся з митрополитом Запорізьким і Мелітопольським Лукою, але я знаю і визнаю його дійсним єпископом Української православної церкви, який має владу, і тому ставлюся до нього відповідно, навіть попри те, що не всі дії або його слова мені подобаються. Тому найкраще, що ми можемо зробити по відношенню до Вселенського патріарха Варфоломія в даній ситуації, це не виливати на нього тонни бруду, не зневажати його, а навпаки любов'ю покривати його беззаконня і молитися за нього, молитися, щоб Господь врозумив його. Тому навіть попри роз'ятрену рану, яку зробив Вселенський патріарх на тілі Української православної церкви, я хочу сказати, що ми не маємо впускати до свого серця гріх ненависті та гріх засудження, аби не плямувати свою душу в цей тяжкий час війни. Найкраще, що можуть робити сьогодні православні християни, це молитися, аби розкол, який сьогодні зріє в православному світі, було подолано, аби всі непорозуміння були вирішені і правда Божа засяяла над усім світом. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!